Ми вирушаємо е, на пошуки вулиці Гребінки. Вона знаходиться неподалік від п'ятнадцятої школи. Я йду зараз вулицею Остапова. З вулиці Остапова я переходжу на вулицю Гребінки. На цій вулиці одно- або двоповерхові будинки. Вулицю Гребінки перетинає вулиця Хвильового. В одному дворі я побачив таку собаку. Нема спортивного майданчика, але в баскетбол тут, звичайно, можна пограти. На цій вулиці як старі будинки, а є ще такі, що побудовані зовсім недавно. На цій вулиці дуже мало шуму і дуже мало машин. Я б хотів тут би жити. На цій вулиці ще знаходиться ЖЕК номер п'ять. А ось тут іде реконструкція будинку. Далі знаходиться вулиця Петра Полтави.
Скажіть, будь ласка, як вулиця ця називається?
Вулиця Євгена Гребінки.
А ви про нього щось знаєте?
Так, це відомий український письменник.
А якісь твори його знаєте?
Зразу сказати неможливо.
Да. А ви чули таку пісню «Очі чорні»?
Так, чули.
А хто автор, знаєте?
Напевно, Євген Гребінка.
Все правильно, дівчата, все, удачі вам.
До побачення.
Вулиця, на якій ми щойно побували, стала забудовуватись у тридцяті роки двадцятого століття, коли Рівне було у складі Польщі. Спочатку вона носила ім'я київського воєводи Чарнецького. Тоді її мешканцями були найзаможніші люди міста. У часи Другої світової війни мала назву Міхновського, в радянський період Дзержинського, а в тисяча дев'ятсот дев'яностого року її назвали на честь Євгена Гребінки. Ось що я дізнався про цю невеличку вулицю нашого міста.
Непокорные, а проснулся я. Ночь кругом.